Доброго ранку вдома! А якщо ви давно чекали на новинки від проекту «Книги-мандрівки», то маємо для вас гарну новину. Книга-мандрівка «Освіта» – це проект, що допомагає дітям у вивченні різних наук і, зокрема, історії України. У чому його особливість і головне, що таке зошит-мандрівка, ми дізнаємося від авторки проекту «Книга-мандрівка», співзасновниці анімаційного видавництва Books and Cartoons Ірини Тараненко. Доброго ранку!
Добрий раночок.
Книга-мандрівка «Освіта». Що це таке, як це працює і чим відрізняється від, в принципі, інших книжок проекту, бо вони всі так чи інак про освіту і розвиток і нові знання.
Ну, ми просто зрозуміли, що так багато накопичилось нас книжок, мультфільмів, і ми стали отримувати дуже багато запитів від освітян а, і від ем, компаній, які працюють саме з напрямом освіти, що ми зрозуміли, що ми просто маємо зробити освітній проєкт. І, в принципі, такі думки були давно. І можна сказати, що він виокремився в окремий проєкт під брендом «Книги-мандрівки», який ми назвали «Книга-мандрівка освіта». Тобто ми розуміємо, що діти, ну, особливо діти в початкової школи, їм дуже важко навчатися, можна так сказати, витримати академічні уроки, да, коли треба висидіти, коли треба, ну, емоційно ще це важко. Да? І наша команда глибоко впевнена в тому, що найкраще навчання – це в грі. І оскільки ми дуже довго працюємо з нашим, ну, улюбленим форматом edutainment, тобто і всі наші мультфільми, і всі наші книжки побудовані в цьому форматі, ми вирішили, що уроки ми також будемо будувати саме таким чином. Так? І з'явилися, в принципі, зошити, ну, і сама назва випливла, ну, зошит-мандрівка. І ми розробили перші п'ять уроків. Можна сказати, що це пілотні уроки. А надалі ми, звичайно, хочемо їх поширювати, тому що тем дуже багатько. Ось, і ми пробували робити ці уроки, тобто ми обрали п'ять тем. Серед них це, наприклад, урок, присвячений Тарасові Шевченку, Лесі Українки, українці, Чорнобилю, символам державним і, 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 і що ще? От я забула, а, і Київська держава, тобто часи Київської Русі. А, в принципі, можна сказати, що це на аудиторію десь від шести років до дванадцяти, але, в принципі, якщо розвиток дітей трошки, ну, це індивідуально, да, у кожного може бути раніше, наприклад, у когось там пізніше, тобто, в принципі, це можна ще і в рамках, ну, до початкової школи теж пробувати з дітками займатися. В принципі, цільова аудиторія – це освітяни, які можуть, і вчителі наші, да, які можуть займатися як в школах, тобто це може бути в рамках уроку «Я дізнаю світ», також це може бути наші школи за кордоном в рамках вечірніх шкіл, в рамках суботніх шкіл, та, тому що не вистачає матеріалу. Ну, а також батьки можуть самостійно теж займатися з дітками. Тобто ці зошити, вони побудовані у вигляді гри.
Ми намагалися враховувати всі потреби дітей, тобто тут є завдання із математики, із логіки, із малювання, там, із творчості, із літератури, тобто там може там десь вгадати слова чи написати слова, десь порахувати, десь домалювати і навіть порефлексувати в кінці кожного уроку, тобто це ж така рефлексія щодо кожної теми. Ось, тому, в принципі, і ми вже отримали багато відгуків від освітян в рамках от цього пілоту, і, ну, в принципі, всі дуже сильно раді, тому що таких яскравих зошитів їх дійсно немає. Та, вони всі, ну, ну як ми звикли, або стандартні, які в рамках Міносвіти зроблені, да, або, в принципі, вони особливо там не відрізняються, тобто там якісь такі академічні завдання. Ми намагалися зробити так, щоб дитині не було сумно, в першу чергу, тому що, ну, ми впевнені, що неможливо навчатися, коли тобі не цікаво або сумно.
Розкажіть, будь ласка, про команду, що створювала цей зошит, бо це ж такий інтегрований урок, да? Так це називається, тобто багато різних дисциплін. Чи була там співпраця із психологами, з істориками, хто працював саме над контентом, над наповненням зошита?
А, ну, якщо казати щодо творчої команди, то це команда «Книги-мандрівки», я маю на увазі наш, ну, редакторський склад, наші ілюстратори, а також, звичайно, ми залучали вчителів, тобто вони були наша база і ґрунт, звичайно, тобто вчителі, які зараз працюють в школах і ознайомлені з програмою нової української школи, і вчителі, які якраз працюють з початковою школою. А, кожне, у кожного вчителя була своя тема, тобто ми враховували всі особливості уроків, особливості дітей цього віку та і знань. Ну, і таким чином теж підбирали вчителів. А, ось, ну, і крім цього, в нас була ще експертна група, до якої входили, звичайно, психологи і експерти там з різних дисциплін. Але, ну, в принципі, велика команда доволі.
Угу. Я почула, що це пілотний випуск, але все-таки на нього ви обрали оці п'ять тем. Частина персоналій, да, частина якихось історичних подій. Як ви їх обирали? Чому саме їх? Вони по часу не пов'язані, скажімо, темою теж не напряму пов'язані, да, там мистецтво, там технології, історія. Як ви їх обирали і як далі будете компонувати продовження?
Ну, от ми ж, в принципі, коли робили мультфільми наші, теж перші п'ять пілотних мультфільмів ми робили з різних тем. Тобто десь ми пробували особистості взяти, десь там міста, наприклад, десь події, щоб зрозуміти, як воно взагалі працює. Тут ми так само, у нас була така сама стратегія, щоб це були різні теми, і ви правильно зауважили, що вони не пов'язані в часі, не пов'язані за змістом. Тобто ми хотіли, щоб це були абсолютно різні історії. Особистості ми обирали Дивлячись на те, що багато уваги якраз саме в рамках початкової школи, да, приділяється вивченню там життю Лесі Українки або Тараса Шевченка, ну і не тільки коли там їх ювілеї, там дні народження, та це можуть бути окремі уроки. Плюс окремо ж вивчаються деякі їх твори або вірші, тому, в принципі, воно все лягало. Чорнобиль – це наш найпопулярніший і найулюбленіший взагалі нашими глядачами мультфільм на YouTube, хоча він був якраз і входив в перші п'ять мультфільмів, тобто йому вже там більше, там, я не знаю, п'яти років, але ми так розуміємо, що дуже-дуже мало матеріалу на тему, наприклад, Чорнобильської катастрофи саме для дітей. Тому, в принципі, мультфільм, ми знаємо, що, що дуже багато освітян, дуже багато вчителів якраз його використовують в рамках своїх уроків. А, тому, в принципі, ну і сама тема по собі цікава, і дійсно такого матеріалу, адаптованого для дітей, дуже мало. Тому, звичайно, ми цю тему обирали. Київська держава – це події Київської Русі, тобто ми розуміємо, що навіть цей урок, його можна розкласти, розкласти мінімум ще там на двадцять окремих уроків, але ми намагалися якраз витримку зробити, щоб і не перевантажити, та, і щоб ознайомити дітей якраз з цим ну, періодом нашої історії, який, ну, можна сказати, був наймогутнішим, та, а, і, ну, <laughs> найвеличнішим, а, улюблене слово, да, наших сусідів божевільних. Ось, і ну, розказати якраз про цей період. Ну, а символи – це те, що, в принципі, в рамках початкової школи, державні символи я маю на увазі, це те, що просто необхідно, тому, звичайно, ми теж підійшли до цього уроку, ну, розуміли, що це те, що треба, і ми хотіли якраз зробити його, якщо можна сказати, не дуже сильно шароварним. Ось, щоб воно було і дуже красиво, естетично, і в той же час розказати про всі наші основні державні символи.
Мгм.
Офіційні та неофіційні.
Е, мгм. Проект буде продовжуватися. А далі так точно вони будуть компілюватися з-, по різних темах. Ти купуєш і зачіпляєш якісь різні моменти історії різних людей. Чи далі ви будете якось іти, ну, не знаю, більш там поступово, а, чи по-, якось ділити інакше, а, ці теми, які будуть наповнювати зошити? Які плани взагалі?
Ну, якраз зараз ми хочемо отримати якомога більше фідбек від різних аудиторій, щоб зрозуміти, як краще далі рухатись. Можливо, ми будемо робити так, що ці теми будуть пов'язані. Можливо, це якраз буде більша адаптація конкретно для першого класу, там, для другого, для третього, тому що зараз в наших завданнях, наприклад, є більш прості варіанти і більш складні. Ну, наприклад, діти там перших там, двох класів, вони можуть, наприклад, умовно кажучи, не використовувати там римські літери або цифри, там, наприклад, коли мова йде там про століття. Да? А, наприклад, старші дітки вже там є завдання, якраз де є римські цифри. Може, там далі буде якраз ми чітко будемо тоді робити, наприклад, виключно там для першого там, чи другого класу. Ну, а так само у нас все ж таки проєкт більш акцентований, ну, загалом проєкт «Книга-мандрівка», він більш культурологічний, да? І він більш історичний і культурологічний. Тобто у нас все одно є акцент на культуру і на культурологію. Тобто ми хочемо теж залишатися більше в рамках саме культурологічних тем, і нам здається, що це те, теж, чого не вистачає, можливо, в програмі зараз, ну, сучасних українських шкіл. І ми знаємо, що дуже багато вчителів, особливо вчителів а, молодих, які там нещодавно обрали свою професію, їм не вистачає такого матеріалу, і вони додатково самі його розробляють. І дуже багато, наприклад, вчителів, з якими ми співпрацюємо, вони навіть купують десь додаткові там шаблони або презентації, щоб з дітками, ну, додатково провести урок, тому що, ну, немає просто такі, таких методичних там підручників чи зошитів. Тому, в принципі, ми хочемо от залишатися в рамках, напевно, на, на, того, ну, в чому, ну, що ми найбільше любимо і що нам найкраще вдається.
В чому ви експертні, да? Де можна прибрати, придбати зошити, у якому форматі, а, як це зараз можна зробити?
Зараз зошити існують в двох форматах: в електронному вигляді та в друкованому. В друкованому я знаю, що лише, мені здається, минулого тижня з типографії, ну, зошит був надрукований. Зараз я точно знаю, що він буде представлений в будинку іграшок і ще в якихось дитячих магазинах. Щодо перемовин з книгарнями ми ще не вели, тому, в принципі, зараз в книгарнях, напевно, зошит не буде представлений, поки що на першому етапі, але його можна замовити у нас на сайті, або друкований, або окремо можна купити кожний урок електронну версію, або разом всі п'ять уроків теж електронна версія. Ми розробили це спеціально, враховуючи потреби у міжнародних шкіл, тому що дуже-дуже багато, ми знаємо, зараз діток та навчається за кордоном, тому не у всіх є можливість, може, там чекати, чи замовити друковану версію, чи, наприклад, замовити кількісний клас. Тому ми, враховуючи це, розробили електронну версію, щоб кожний, кожен вчитель або там батьки мали можливість самі роздрукувати у себе вдома на принтері, навіть там не на кольоровому, і позайматися з дітками.
Дякуємо вам за те, що робите. Сподіваємося на продовження цього проєкту, на а, якісний фідбек від тих, хто користується першою частиною, який допоможе вам розвиватися далі. Чекаємо на нові книги і нові зошити. Дякуємо.
Дякуємо дуже. До побачення.
До побачення.